Сьогодні про духовну фортецю. Я зараз в Кам'янець-Подільському, за мною фортеця, яка може бути символом кожної боротьби, яка відбувається. Ми зараз в складній ситуації, коли відбувається війна, коли потребуємо захисту. Тут, в цій фортеці, люди захищалися, вони тут почували себе безпечно, ці стіни давали якусь гарантію, власне, безпеки. Ми також зараз в такому часі, де хочемо почувати себе в безпеці, маємо різні ситуації, в яких не знаємо, що, що з нами буде, тривоги і так далі. Також є багато людей, які, які безпосередньо в загрозі свого життя, наші військові, тому ця ситуація дуже, дуже складна. Але також знаходимося в цих духовних боротьбах. І ця фортеця може бути символом духової боротьби, яка відбувається в нас, бо є ці хитрощі злого духа, який спокушає, який хоче нас віддалити від Бога, який хоче, щоб ми дійсно відійшли від Нього, щоб ми були нещасливими. І ця фортеця може бути теж символом церкви а, і Ісуса Христа, який, власне, хоче захищати нас. Христос і церква, які реально захищають нас від дії Злого Духа. Ісус говорить, що той, хто слухає Його слова, є подібний до людини, яка побудувала свій дім на скелі. І що би не відбувалося, то цей дім, який покладений на такому фундаменті, він витримає. Хто слухає слова, будує свій дім на скелі, будує фортецю, і це слово потім захищає його. Ісус також Симона називає Петром, тобто скелею, на якій буде побудована церква. Фортеця дії Бога в тобі, фортеця духовна, де можеш отримати безпеку, де Христос гарантує тобі безпеку в ньому, в Його церкві, яка є цією гарантією перемоги. Бо Христос вже переміг сатану, бо Христос вже є переможцем і хоче, щоб ми разом з Ним перемагали, в ньому перемагали, в ньому є наша перемога, в ньому є наш мир.